Дуелі донецького «Шахтаря» та турецького «Фенербахче». Всі знайомі обличчя, дуже зіркова команда сьогоднішній суперник донецького «Шахтаря». В своїх традиційних кольорах виходить сьогодні «Фенербахче». В жовто-синіх кольорах на склад зараз на ваших екранах. Одразу відзначу, що він такий самий, як і на поєдинку, який відбувся. Склад «Фенербахче» тут є зміни відносно першого матчу, який відбувся у Стамбулі. Але у воротах той самий Волкан Демірель, і сьогодні він Сасоу. Під нападом це півзахист, під нападом Дієго про старт поєдинку. Матч у відповідь. В боротьбі за вихід до наступного раунду в дуелі з «Фенербахче». Шахтар розпочинає цей поєдинок з центру. Алекса Тейшейру. Зараз атака Шахтаря. Правий Марлос у штрафному майданчику. Марлос зліва пробиває ближній кут. Алму не готовий зіграти повний поєдинок. Сьогодні Мехмет Топал залишився на лаві запасних протягом тижня. Його турбує коліна, і він якраз його вихід був під питанням. І насправді протягом цих 9,5 хвилин подача, а оце Фернандо вже з м'ячем. Можна пригадати і перший матч, коли у нього була нагода відзначитися, коли він довго бив себе зараз по голові, і зараз головою, тоді головою, зараз головою Фернандо пробиває. Це, безперечно, його козир. Гра на другому поверсі. Для нього це офіційний дебют за «Фенербахче». Класний пас на Шевчука віддає Тайсон. Шевчук просто Гладкий далі пропускає. Гладкий залишається з м'ячем. Тейшейра! Шевчук, прекрасний пас. Гладкий пропускає, там захисник вибиває Бруно Алвеш. Гладкий не розгубився, віддав на Алекса. Алекс б'є під спротивом, дуже суттєвим спротивом з боку «Фенербахче», але вдалося пробити. На жаль, по це наступний раунд. Срна. Простріл, хороший простріл, Гладкий! Олександр Гладкий, 25-та хвилина матчу, коли Шахтар забиває перший гол в цьому протистоянні. 1-0. Шахтар виходить уперед. Тейшейра в центр на Гладкого, Гладкий на Тайсона. Тайсон підключає правий фланг. Ідеальна передача на Даріо. І Даріо у своєму стилі низом точно на Гладкого, який підключається, який йде на цей пас, який відчуває, що Даріо віддасть туди, куди він йде. Він йде, випереджає Сімона Кера і Волкана Деміреля. Сам пас визначає, в мертву зону віддає Даріо Срна і прекрасну гру на випередження від Олександра Гладкого, який відкриває рахунок у цьому матчі. Олександр Гладкий. Насправді за нападника. Фенербахче Тайсон. Дієго, удар Дієго низом, м'яч влучає в Івана Ордеця. Ракітський вибиває Мейреліш. Удар Раула Мейреліша.
Відскок, несподіваний удар. Раул Мейреліш. Подача, як небезпечно, Соу пробиває п'ятого, молодь! От вам досвід, от вам майстерність Раула Мейреліша. Сьогодні він, я вам скажу, в повному порядку виглядає. Таку перерву ви вже бачили. Кілька у Стамбулі. Дуже схожі тайми. Нані біля м'яча. Удар. Постріл. І я так розумію, що доторкнувся, змінив напрямок м'яча Нані. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз нам насправді пощастило. Зараз нам насправді пощастило. Пас ідеально віддає співвітчизник Нані на Бруно Алвіша. І Алвіш таке враження, що не визначився остаточно, що робити. Бити по воротах з гостро чи віддавати. І там якраз і вийшов на півпас, на півудар. І врешті-решт м'яч пройшов поруч зі стійкою. Марлос випереджає Дженера Аркіна. К'яр проти нього. Марлос прокинув собі на хід. Сам на сам Марлос! Пенальті! Пенальті заробляє Марлос! Дивимося ще раз. Оточив трьох футболістів Марлос знаходиться. Ризикнув, проміжні кинув. Проходить К'яра, скористався швидкістю. І Волкан Демірель такий досвідчений, але в ногу Марлосу зіграв. В м'яч Волкан не грає, він грає в ногу. Рішення Фелікса Цвайра, жовта картка. Жовта картка. Тут питання було, чому такий тиск, тому що всі просто лякали. Забиває Даріо! Рахунок стає 2-0. 65-та хвилина матчу. Даріо Срна, капітан донецького Шахтаря, забиває і летить до Мірчі Луческу. Даріо Срна, автор голу, розібрався прекрасно із Волканом Демірелем. Спочатку поклав його праворуч від себе, а потім зробив ліворуч від себе. Абсолютно, абсолютно протилежний кут. Наскільки все ж таки необхідна його харизма, його характер, його спокій в таких епізодах. Він заслуговував на цей поцілуй від Мірчі Луческу. Подача. Гладкий вибиває м'яч. Тайсон. Знову підхоплює, і пішла наша контратака. Пас на Алекса Тейшейру. Супер швидкість Тейшейра. Випереджає Шенера. Виходить сам на сам. Тейшейра!
Забиває третій гол. 3-0 стає рахунок. Алекс Тейшейра, 68 хвилина матчу. 3-0. Завадила Алексу забити третій м'яч. Гладкий виграє повітря. Тайсон підхоплює. Прекрасно. Вчасна передача на Алекса Тейшейру. І тут дивіться, оп, були невеличкі, але проблемки з прийомом м'яча, але прошиває, наскрізь пробиває Волкана Деміреля і робить рахунок Алекс Тейшейра 3-0 на користь донецького Шахтаря. Тут трохи